Детальніше про процедуру перевірки суддів та як це впливатиме на наші відносини із ЄС, розпитаємо експертку Центру політико-правових реформ Ольгу Піскунову. Вона з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас.
Добрий день.
Перш за все, що означає зв'язки з Росією? Це наявність родичів, це, можливо, поїздки, наявність бізнесу. Про що ця от така теза?
Ну, насправді, коли ми говоримо про зв'язки з Росією, саме для суддів або для майбутніх суддів ВАКСу, тут треба пам'ятати, що Конституцією України передбачено, що судді мають бути незалежними і керуватися принципом верховенства права. Тож, в першу чергу, варто розглядати, наскільки судді можуть піддаватися впливу. Тим паче, нагадаю, що після 24 лютого 2022 року на Вищий антикорупційний суд покладені повноваження щодо стягнення активів росіян та колаборантів. І коли ми говоримо про незалежність суддів саме від російського впливу, то тут має братися до уваги абсолютно все, і наявність близьких осіб в Росії, в тому числі і на окупованих територіях, і відвідування як самої Росії, так і окупованих територій, в тому числі Криму, і тим паче неприпустимо, щоб у суді на території держави-окупанта було якесь майно або щоб на території цієї держави чи на окупованих територіях хтось із членів сім'ї вів бізнес.
А які наступні етапи перевірки майбутніх суддів далі після перевірки на зв'язки із Росією?
Ну, насправді тут трохи поправлюся, йдеться не про первинну перевірку на зв'язки з Росією, а загалом етапи на відбору на посади суддів є дещо складніші, і перевірка, про яку ви говорите, вона буде проводитися трохи пізніше, коли відбуватиметься збір інформації про суддів і коли перевірятиметься в тому числі їхнє майно, чи відповідають їхні статки рівню життя заявленому, але загалом про етапи відбору суддів на до Вищого антикорупційного суду уже розповідали. В першу чергу це прийом документів, який завершується завтра. Далі буде анонімне тестування на загальні знання, на когнітивні здібності, потім буде етап перевірки професійних знань і далі вже буде етап спецперевірки, який і передбачатиме, включатиме в себе в тому числі перевірку на зв'язки з державою-агресором. Ну і після цього ще буде декілька етапів, в тому числі може бути кілька етапів співбесід за участі Вищої кваліфікаційної комісії та Громадської ради міжнародних експертів.
А чи вистачить в такому разі ось цих 143 кандидати? Зрештою, мають відібрати 25. І що буде у випадку, якщо їх не вистачить? Будуть добирати, будуть додавати, надсилати, можливо, своє резюме або проходити, відбір ще додаткові люди?
Ну, на сьогодні скажу, що я буквально години дві тому перевіряла на офіційному сайті Вищої кваліфкомісії суддів, уже 170 кандидатів подали документи, і я говорила, що прийом документів ще продовжується. Як показує практика інших конкурсів, чимало заяв, чимало документів надходять саме в останні дні, в останні моменти. Тому, якщо ми ну і тут також варто розрізняти, що по суті це два різних конкурси. 15 кандидатів мають відібрати в першу інстанцію Вищого антикорупційного суду, і 10 осіб має бути відібрано до апеляційної інстанції цього суду. Тому будемо сподіватися, що вибір є, хоча, як показує практика конкурсу в місцеві суди, який зараз відбувається, є кандидати, до яких у Вищої кваліфкомісії є запитання, і через ці от сумніви, через ці запитання кандидати отримують відмову у призначенні.
Угу. Пані Ольго, а чому станом на зараз нам важливо обрати цих суддів в контексті пакету реформи? Як це впливає на наші стосунки з Євросоюзом?
Як я вже зазначала, після 24 лютого 2022 року на цей суд суттєво збільшилося навантаження. І ми розуміємо, що згодом практика конфіскації активів буде збільшуватися, однак і до того навантаження на Вищий антикорупційний суд зростало, бо, по суті, цей суд розглядає кримінальні провадження, в тому числі кримінальні провадження, але не лише їх, пов'язані із топовою корупцією.
На сьогодні, згідно із останніми соціологічними дослідженнями, корупцію навіть громадяни України вважають проблемою номер 2 після війни. Однак і наші європейські партнери неодноразово заявляли, що Україна має забезпечувати ефективну протидію корупції і налагоджувати механізми запобігання корупції, і це є передумовою і надання фінансової допомоги Україні, і майбутньому успішному відновленню нашої держави. Тому від того, наскільки ефективно працюватиме цей суд, але ми розуміємо, що далеко не все залежить від Вищого антикорупційного суду, оскільки він працює у зв'язці із НАБУ і САП, залежить від їхньої роботи, залежить багато в чому успішне покарання топ-корупціонерів і от якраз діяльність антикорупційної інфраструктури, будемо так образно говорити, зумовило те, що в цьому році Україна дуже високо піднялася в рейтингу сприйняття корупції, який щороку публікує організація Transparency International.
Пані Ольго, так. Дякую. І ще одне коротеньке питання, і якщо можна, коротенька відповідь. Коли останній термін затвердження кандидатур до ВАКСу на їхні посади вже?
ВККС обіцяє завершити конкурс до кінця цього року, однак ми розуміємо, що в них теж, крім цього конкурсу, є і проведення кваліфоцінювання діючих суддів, конкурси на місцеві суди і в апеляційну інстанцію інших юрисдикцій. Тому будемо сподіватися, що кінець 24-го року, початок 25-го конкурс буде завершено.
Угу. Дякую. Дякуємо, так. Почули. Дуже вам дякуємо за відповідь. Ольга Піскунова була з нами на зв'язку, експертка Центру політико-правових реформ та кандидатка юридичних наук.